Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні трапилась така несподіванка. Я сіла записати розклад для вас на тему, як вплине повний місяць, рожева повня на людину, яка зараз потрапить на цей розклад. Повня відбудеться тринадцятого квітня. А відбудеться вона у сузір'ї Терезів. І так як господиня Терезів, скажімо так, це Венера, і сам знак Терези – це про стосунки більше, про кохання, про емоції, про красу, то стояло питання, як вплине на яку сферу ця повня і що може відбутися. Ну, сталася така прикра несподіванка, відео не записалось. Тому, все ж таки, щоб переламати ситуацію цю неприємну, я спробую зараз розповісти, про що тут було сказано. Звісно, це вже не той ефект, коли розкладаєш і записуєш, але все ж таки розклад мені здався цікавим, тому я спробую розповісти, про що тут було. По-перше, питання, на яку сферу більше вплине, на що вплинуть енергії повні. Тут випала руна Феху, і для багатьох тут може бути сфера наповненості, ресурсності, бо Венера все ж таки ще й про фінанси, тому, можливо, для когось тут буде задіяна сфера фінансів, фінансових відносин. Але для більшості все ж таки тут про наповненість внутрішню, внутрішній ресурс, і тут буде як вплив на ваші імпульсивні бажання, ті, що ще не оформлені, ті, що ще тільки зароджуються в зародку. І тут буде як тестування вас на ваш внутрішній стрижень, на силу вашого духу. Тут на це буде вплив. Ну, добре, тоді я спитала, звісно, яким чином вплине повня на людину, яка зараз дивиться цей розклад. Що буде відбуватися? Випадають такі руни. Ви будете повні енергії і будете робити конкретні дії, щоб, по-перше, або щось зруйнувати, або від чогось відмовитись, від чогось очиститись, можливо, вистроїти свої власні кордони, захистити себе від чогось. І, скоріш за все, це руйнування і це очищення буде стосуватися якоїсь підвішеної, замороженої, застиглої ситуації. Того, що стояло на місці, того, що було холодним, того, що не давало ніяких рухів, воно стояло на місці, воно перешкоди, воно перешкоджало вам. І на питання, що ж все-таки це за ситуація, що ви будете намагатися застій в чому руйнувати, випадає закритий шлях. І тут виходить, що ви намагаєтесь зупинити зупинку, як наче відкрити зачинений шлях, зачинені двері, те, що було підвислим, незрозумілим, те, що не тримало вас на місці, те, що не мало розвитку. Ви будете намагатися зупинити зупинку, зупинити те, що стояло. Виходить така ось ситуація. На питання, що найбільше ви будете тут намагатися зруйнувати, від чого закритися, то випадають як від нового. Ви не будете, ви будете зачинятись від нового, а повертатися, скоріш за все, в якісь ситуації з минулого вашого. Чи то повернуться якісь минулі ситуації, чи повернуться, може, якісь минулі люди, чи ситуації будуть схожими на те, що колись відбувалось.
Але ви будете налаштовані доробити щось з минулого, доопрацювати, можливо, можливо, повернутися кудись в минуле. Можливо, ви щось було завмерлим, щось не рухалось, і треба буде, ви направите всі свої сили і почнете дії для того, щоб зупинити те, що стояло на місці, те, що, те, що не рухалося. І будете відмовлятися від нових результатів, від нового, від майбутнього. Тому тут більше про минуле. На питання, з чим це буде пов'язане, то дійсно тут ви будете налаштовані проявитися. Причому вам буде хотітися довести якусь свою правду. Вам буде хотітися зробити це по справедливості, і ви будете проявляти тут силу свого характеру, силу свого духу. Е, можливо, ви навіть, знаєте, будете дещо насильно намагатися відчинити якісь закриті перед собою шляхи чи двері. Е, ну, ситуація ось така. На питання, для чого це було нам показано, на що звернути увагу, то руни тут показали, що е, ця ситуація, до якої ви зараз повернетесь, вона призвела вас колись і тримала в стані незадоволеності і розчарування. Але ви все одно не приймали ніяких рішень. Не приймали, ви, можливо, собі докоряли за це, або взагалі за те, що така ситуація відбулася, але рішень ніяких не приймали. Наміру навіть такого не було. А це треба вже трансформувати, змінити. Для цього зараз ця ситуація. І щоб не бути, мабуть, в такому підвішеному стані, вам буде хотітися її продавити, да? Щоб знати напевно. І так більше не може тривати, тому руни показують, що це відбудеться для того, щоб досягти змін. Причому на питання, чого це більше стосується, то виходить, це більше може стосуватися е, сім'ї, роду, можливо, для когось спадку, спадщини.
Тут може це стосуватися важливих ідей, важливих справ, важливих місць для вас і взагалі ваших переконань, традицій. От тут треба все це діло змінити, бо інакше воно висить, воно не рухається нічого, а тільки тримає вас от в стані такого нічого не роблення, нерозуміння і розчарування. Так далі тривати не може, і тому, мабуть, під впливом цієї повні ви почнете продавлювати цю ситуацію з минулого, намагаючись щось зрозуміти, щось змінити, намагаючись щось трансформувати. Але тут треба розуміти, руни кажуть, всю ту шкоду, яка була завдяки цьому вам нанесена. Для того, щоб вийти з цієї ситуації безрадісної для вас і слабкої, слабодухої, тут треба дійсно кардинальні зміни, але з розумінням того, що шкодило, що приносило вам шкоду. Ваше власне зло, зло цієї ситуації і тієї реальності, яка була, те, що нашкодило колись, треба розуміти. І це стосується дійсно, я говорю, дуже важливих для вас речей. Для когось це стосунки, для когось це родина, сім'я, рід, родові програми, можливо. Для когось тут про спадок, для когось тут про будинки, про спадщину, про родові відносини. Тут більше про це. Хтось дійсно буде намагатися продавлювати цю ситуацію, вирішувати з якимсь чоловіком. Так, ну і на питання, що ж тут вам стане в пригоді в цій ситуації, що буде на користь, то руни сказали, тут треба щось зупинити. Зупинити що? Стосунки. Не поспішати, мабуть. І, можливо, тут про переміщення, можливо, тут про відмову кудись переїхати, поїхати, вирушити. Відмову домовитися про щось. Можливо, вам буде щось запропоновано, або ви самі захочете десь поїхати, то це буде не на часі і не на користь. Тут треба не поспішати. Тут треба, якщо вам запропонують кудись поїхати, то треба буде поки що відмовитись від цього. Якщо вам запропонують змінити місце роботи, місце проживання, кудись поїхати, переїхати, вирушити, і це буде стосуватись або вашого якогось партнерства, або стосунків, або якихось договорів, домовленостей. Треба поки що не поспішати, припинити, потримати це на паузі. Ну і я спитала, до чого це може вас призвести, оця пауза в стосунках, оцей непоспішання, не вирушення кудись, відміна від руху, да? То це принесе, по-перше, до повного прояснення, по-друге, це буде вам на користь. Це буде один з алгоритмів вашої перемоги в цьому питанні. Це для вас корисно буде, саме для вас. На питання чому? А тому, що треба спершу прояснити, чи дійсно це буде по-новому. Вірніше, скоріш не по-новому, а не так, як було тоді, коли це завдало болю, призвело до руйнування, до того стану розчарування і слабкості. От коли ви, потримаючи, знаєте, так, таку витримаючи паузу, да, все проясните і зрозумієте чітко, що той період він завершується, а новий починається, що підхід може бути новий, і оці стосунки, оця допомога, чи оця комунікація з людьми, вона буде вже не такою, яка привела вас до стану розчарованості. Ось тоді це принесе дійсно вам користь. На питання, що зашкодить, тут, по-перше, треба думати, перш ніж щось робити. Тут зашкодить непорозуміння з людьми, невміння домовитися. Тут зашкодить взагалі, коли більше на емоціях, а не думаєш. Тут треба дуже добре подумати, перш ніж робити оці кроки по поверненню до тієї минулої якоїсь ситуації. І тут е, зашкодить безвідповідальність і неусвідомленість. Треба подумати і усвідомити. І, знаєте, як зрозуміти нарешті, ну, всю підноготну тієї ситуації, що була. Тут зашкодить, коли робиться на емоціях і не береш повної відповідальності. Якщо вже робиш, то повинен взяти на себе повну відповідальність від того, до чого ти повертаєшся, що ти намагаєшся зробити, прояснити, повернути. Зашкодить ще відсутність взаємопорозуміння. Можливо, тут ви думаєте по одному, а той, кого це стосується, думає по-іншому. І якщо ви хочете якісь двері відчинити, то, може, то та людина не хоче, або ж навпаки. Якщо ви, наприклад, отримаєте якусь пропозицію від якихось минулих людей, партнерів, клієнтів, ну тут стосується все ж таки більше сім'ї, то більше, можливо, це про особисті стосунки або родові відносини. То вам буде шкодить, коли ви не зможете знайти взаємопорозуміння і будете безвідповідально підходити на емоціях до цього питання. Ну і я попросила показати все ж таки ітог цієї ситуації. То ітог такий, що вам може відкритися щось завдяки цьому, щось, можливо, несподівано, але те, на що ви якось раніше, може, не звертали увагу. І це може, по суті, наростити кризу, а може і викликати, знаєте, і розвиток. Але при умові, якщо вам це дійсно, це в цьому, ну, ваша полягає нагальна потреба. Ось от саме в оцій минулій ситуації, щоб її прояснити. Тут буде розмова, тут потрібна розмова, щоб, е, щоб стало все ясним, щоб ви нарешті зрозуміли, чи можна в цій минулій ситуації все повернути так, щоб воно вже не шкодило, щоб воно вже було на користь. Якщо ні, то краще тут все призупинити і не поспішати. Тут потрібна інформація, чітка, певна, і тут потрібна розмова, комунікація, контакт якийсь.
Тут вам е, може відкритися щось для вас несподіване, і тоді треба дивитися по цій ситуації. І дайте собі таку установу, якщо дійсно вам це дуже потрібно, ви це відчуваєте, то все ж таки поговоріть, проясніть, отримайте ясність. І тоді вам стане ясним і зрозумілим саме цей алгоритм. Чи можливо вам повернути цю стару ситуацію, чи ці старі стосунки, чи доробити якусь стару справу. Бо на фоні оцього ви як начебто відмовляєтесь від майбутнього, від якихось нових результатів, бажаючи прояснити оцю стару ситуацію. І ось по ітогу ви дійсно зможете, вам зможе щось відкритися, і тут може бути як і розвиток, так і нарощення кризи, нарощення того, що вам може і надалі шкодити. Тому порада від рун тут, якщо вам це дуже і дуже потрібно, налаштуйте себе на те, що ця минула ситуація, вона все ж таки може і далі бути кризовою. І щоб сильно не боліло, і щоб сильно не розчарову-, не розчаровуватися далі. Просто проясніть все, поговоріть, виясніть, але з урахуванням тих алгоритмів шкоди, які раніше зашкодили. І якщо ви будете бачити, що нічого не змінюється, що ви не отримаєте чогось не такого, як було, то краще поки що потримайте і далі на паузі, хай воно залишиться поки що незмінним. Да? У всякому разі, не рухайтесь поки що, не приймайте запрошень щось змінити в плані переміщень. Це буде вам на користь. Спершу поговоріть, якщо вам це потрібно, візьміть всю невідому, можливо, вам до цей, до цього часу інформацію. Я розумію, тут скоріше, знаєте, може програтися так, що муляє якась ситуація, яка може підвисла і не завершується. Вона муляє і хочеться її прояснити. І ось під впливом енергій цього повного місяця, той, хто зараз дивиться цей розклад і кого це стосується, Е, буде намагатися від, відчинити, можливо, якісь зачинені двері, хоч трошки, щоб вияснити, чи можливо те повернення. І, можливо, перед кимось стане така дилема, і, можливо, це дійсно комусь дуже потрібно. Тому е, руни радять все ж таки отримати потрібну інформацію, знання, поговорити, поспілкуватись, проясніть, щоб воно вас не муляло, але без фанатизму, не поспішаючи. І спершу перевірте все, як то кажуть, на вшивість, да? Чи не буде там нового е, вдару, удару, е, нового, нових якихось неприємностей. Ну, ось такий вийшов розклад. Спершу він не записався. Сподіваюся, що зараз мене енергії не підведуть і відео запишеться, бо буде дуже образливо, якщо трапиться по-іншому. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось. Бажаю вам доброго дня і по можливості спокійного. На все добре.